Сьогодні ми згадуємо світлу пам'ять військовослужбовця Збройних сил України Віктора Глєбова. Завтра, одинадцятого березня, ми будемо згадувати світлу пам'ять військовослужбовця Збройних сил України Ігоря Волоса. Завтра на дев'яту годину теж буде транслюватися на центральній площі міста відеоспомин саме про цього військовослужбовця, про героя, який віддав своє життя. вісімнадцятого березня ми будемо згадувати двох військовослужбовців. Це Павло Залуцький, працівник Городоцького краєзнавчого музею, який загинув у перший же день, коли виїхав на позицію. І будемо згадувати світлу пам'ять військовослужбовця Олександра Кушніра, який загинув у військовій частині, де він перебував на строковій службі у дві тисячі двадцять другому році, саме вісімнадцятого березня.
Щоб городочани могли пам'ятати, могли згадати, щоб ми всі могли зупинитися в молитві, а не лише їхня родина.
Тому я запрошую всіх, доєднуйтеся, приходьте, пам'ятайте про хлопців, відвідуйте кладовища, відвідуйте їхні могили, підходьте до стели пам'яті, тому що дійсно вони своє життя віддали за нас і з вами.